Друзі, завжди пам'ятайте про свою безпеку. Дівчина на відео припустилася великої помилки, коли розвернулася спиною до незнайомця.
Всім привіт! Урок з самооборони. В цьому відео я розповім вам, як правильно себе вести в ліфті з незнайомим чоловіком. Перше, що ви маєте пам'ятати, це ніколи не стояти спиною до незнайомця, як дівчина на цьому відео. Саме краще стояти до нього боком. Тоді він не зможе одночасно схватити вас за дві руки. Ви маєте розуміти, що в чоловіка набагато більше сили, ніж у жінки. Тому вступати з ним в кулачний бій немає сенсу. Самий кращий варіант в такій ситуації, коли ви заходите в ліфт або вже в ліфті, дістати свої ключі і тримати їх в руці, а ще краще зажати їх в кулак. І тоді ви зможете вирівняти свої сили і можете нанести серйозний удар супернику, який нанесе йому великої шкоди. Удари можна наносити в лице, в око, в шию, в живіт. І ці удари будуть дуже руйнівні для вашого суперника. Тому, кому сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, комент. Всім дякую.